Друзі, з Новим роком! Рипучий сніг під ногами, молитви з нашими захисниками, тому що ми маємо не просто вистояти цю зиму, не дозволити агресору вепонізувати і думати, що нас можна, заморозивши, якось змусити підписати якусь там мирну угоду. Я не бачила жодних повідомлень, що Путін готовий до завершення спеціальної воєнної операції. Хоча наслідки її або українські удари в глибину Росії відчуває уже не просто ен пе зе е, на Московії, а відчувають росіяни, ті, які ще донедавна підтримували великий відсоток е, війни проти українців. А зараз уже трошечки ми бачимо певний спад. Але це ще не та мотивація, що Путін дійсно хоче завершити війну. І тут справа не в тому, чи дасть Трамп томагавки чи ні. Ми не побачили жодних дій зі сторони президента США для того, щоб саме Росію змусити завершити війну. І тому дуже прикро, що е, слово «перемога», а ще в двадцять четвертому році президент України презентував план перемоги, а зараз його боїться. Так само, як і діалогу з представниками громадянського суспільства і експертною спільнотою. Тому що будуть незручні питання про найближче оточення, яке грабувало країну, і досі ми не побачили тих кадрових призначень для того, щоб зрозуміти, що наш тил буде міцним, для того, щоб сили оборони продовжили ті томагавкові операції, як павутина на території агресора. Тому, друзі, давайте не одурманювати себе миром, коли Росія готується до великої війни. І Китай на цю, е, в цій грі має свої амбітні плани стати наддержавою, а в Україні мають бути свій план. І цей план не е, задобрити когось там в світі, що ми готові до миру, а мати той план перемоги, який і забезпечить поразку Росії і буде шляхом до справжнього миру.